Європейське законодавство, я не кажу про американське і інше, передбачає, що землею має володіти людина приблизно 30-50 гектарів в залежності від країни. Що ми сьогодні маємо? Астара Київ – 155 тисяч, Западна компанія «Дакор» – 122 тисячі, Ленком Україна – 115 тисяч. Такі компанії сьогодні вже контролюють в Україні 3%, і це все іноземні компанії, відсотки землі сільськогосподарського призначення. Оскільки сьогодні в світі є світова фінансово-економічна криза, всі компанії безлічі країн світу, розуміючи про загрозу продовольчої безпеки, оголосили надзвичайно активну експансію на територію України, Росії, Казахстану, Бразилії, інших країн про захоплення земель, про взяття їх під контроль для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку власних народів. Таким чином, той земельний ринок і та вся ідеологія, яка сьогодні веде до латифундизації, і фактично ми перетворимо в цій частині в країну третього світу, хоча я за ринок землі.